Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі ось такий мотоцикл Musstang Region st 200. Ось такий він має вид. Почнемо з двигуна. Серцем цього мотоцикла є двигун на 200 кубів 163 FML з п'ятиступеневою коробкою передач. Двигун має 14,2 кінських сили. По тормозам у нас спереді маємо ось такий тормозний супорт на 3 поршні з системою комбібрейк. Двигун має повітряно-масляне охолодження. Ось так воно все виглядає. Маємо ось таку цікаву роздвоєну вихлопну систему. Позаду у нас однопоршневий супорт. Тормозить він дуже-дуже гарно. <clears throat> По підвісці ззаду маємо моноамортизатор без прогресії. Попереду просту телескопічну вилку. На нерівностях відпрацьовує дуже-дуже гарно. Ось така в нього фара, фара LED. Ось так він виглядає спереду. Бак на 15 літрів. Ось так виглядає. Маємо ось таку приборну панель. Приборна панель дуже інформативна. Показує спідометр, одометр, тахометр, годинник, рівень палива, повороти. Ось так. Габаритні вогні і дальнє світло. Ось так вмикається. І дальнє світло. Ось так це все. Спідометр можна зробити в милях. Це робиться ось так. Зажимаємо цю кнопочку, і він показує в милях.
Проїхав я 634 милі. Ось так, зажимаємо знову і знову в кілометрах. В кілометрах це 1021 кілометр. Можна ще зробити суточний пробіг. Ось так він робиться. Суточний в мене 207 кілометрів. Ну, це я не за сьогодні проїхав, але ось так. Збивається він на ось цю кнопку. Просто зажимаєте. Можна ще настроїти годинник. Годинник настроюється ось цією клавішею. Зажимаємо. І можна настроювати години. Ось так цією клавішею. Потім, якщо хочемо, ще хвилини можна. Ось ще раз натискаємо швидко і починають моргати хвилини. І так само цією клавішою настраюємо хвилини. Знову зажимаємо. І все, годинник у нас настроєний. Це все робиться на ОДО, на повному пробізі. Бо на тріп це так не буде. Маємо ось таку ще резину. Резина дорожня. На асфальті веде себе дуже-дуже гарно. По ось таким дорогам на ній теж можна їздити, але буває, трошки нею починає водити на більшій швидкості. Зірочки тут спереді на 16, ззаду на 41. Ланцюг тут 428. На мотоциклі я вже проїхав 1021 км. За цей пробіг мотоцикл мене порадував, дає неймовірні емоції. Поломок за весь час ніяких не було, тільки міняв масло і чистив воздушний фільтр. І також чистив ланцюг і змащував його. Друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікавіше. Кому цікава мототема, кому цікавий ось такий мотоцикл. Якщо це відео набере 20 лайків, то ми знімемо гонку з ось таким Forte XR 250.